Попри негоду, стадіон “Політехнік” переповнений малечами. Вихідними там пройшов великий розважальний захід з нагоди Дня захисту дітей. Організували свято на базі футбольного клубу “Я - Одесит”.
Я занимаюсь футболом, потому что я гулял на улице, и меня тренер позвал, и я согласился. Сейчас я лучший гравець своей команды.
Дерево, бо трошки почався дощик, щоб ви не намокли, щоб не захворіли, щоб могли приходити сюди, займатися футболом і кайфувати від свого життя.
Меня вот Дмитро позвал с собой посмотреть как на тренировке и попросил меня тренер позаниматься. И вот сейчас стал заниматься.
Тому всі під дерево.
І хоча хлопці тренуються всього рік, у їх команди вже є немалі успіхи. Деякими перемогами пишаються особливо.
Когда мы играли про маленький кубок, выиграли Атлетика 2. И Лобана мы выиграли.
У клубі “Я - Одесит” займаються також і дівчата. Наприклад, Кароліна стала воротарем команди. І хоча іноді суперники упереджено ставляться до її участі в іграх, це не заважає футболістці показувати гарні результати.
На прошлой игре, типа, ну, вообще она же вратарь, и, короче, с нее начали посмехаться и сказали, типа, о, девочка на воротах. Типа, и они сказали, что все, о, там девочка на воротах, и все, они типа нас выиграют. Мы проиграли. Но она сделала несколько невероятных сейвов.
Сьогодні ж маленькі футболісти мали змогу трохи відволіктися від активної підготовки до наступних матчів, а натомість присвятити час веселощам.
Ми зробили такий невеличкий захід, присвячений Дню захисту дитини, тому що захист дитини сьогодні вже має зовсім інший сенс. Будуть такі футбольні вікторини для дітей, деякі такі зони, які ми зробили завдяки і волонтерам, і завдяки своїм зусиллям. Хтось буде і спілкуватися, і навіть буде і психологічні якісь тренінги для дітей і для батьків. Мета цього заходу <laughs> спільно з дітьми об'єднати їх, об'єднати з тренерами і більше часу присвятити спорту та дисципліні дітей.